Як ви це запам'ятали? Чи були якісь ознаки того, що війна вже близько, саме на Донеччині?
У нас ходили і підписи збирали за російську мову в Ясинуватій. Кажу, ви до мене, викладача української, підходите, щоб я ставила підпис за російську, ну ви хоч трошечки замисліться. І були ще такі моменти, коли на роботу йдеш, дивишся, замість українського на міській раді висить уже ДНРівський прапор. Потім вдень міняють його, вішають український, а вранці на роботу йдеш знову ДНРівський. І знаєте, це ще відчуття страху якесь з'являлося. То вранці якось прокинулась, на стовпах намальовані ДНРівські прапори. Ну, як я можу таке стерпіти? Ну, по-перше, ми ще тоді не знали, що треба чогось боятися. Я прямо в день взяла жовту фарбу, швиденько замалювала там червоний, чорний кольори, у мене вийшло синьо-жовтий. Ввечері чоловік вийшов щось по воду, але хвіртка була облита вже керосином, хотіла підпалити. На ранок ще побачили, на воротах нам написала «Росія». Війна на парканах, оці дописи різні, тому що все більше і більше в Ясинуваті було надписи, що Росія, ДНР, оці прапори, їхня всяка фігня. І це було страшно. Ми у 2014 році ще в 11 вересня з донькою і свекром їздили. Це був останній випадок, коли ми поїхали в Ясинувату за речами. Коли ми під'їхали вже ближче до свого мікрорайону, то нам сказали, що заїхати далі нам треба дозвіл з комендатури. Тоді ми тільки змогли проїхати до своїх хат. Ми о першій приїхали, і нам треба було о третій повернутися назад. Уявіть собі, треба за 2 години з двох хат забрати основні речі. Але коли вже виїжджали, а сама думаю, так, під ногами стоїть вишивка, під ногами стоїть динамівська форма чоловіка, прапор. Я ще переплутала, замість паспорта подала своє пенсійне інвалідне посвідчення. Ну, інвалід другої групи, я не можу встати, це, слава Богу, не підняв. Місцеві десь вони, ну, якось могли там на поступки піти. І, наприклад, якби був москаль, він просто витяг би мене з машини і навіть не дивився на те, що я там інвалід і не можу там встати і йти. І коли ми вже трохи від'їхали від Ясинувати, чоловік перезвонив, каже, ви все виїхали? Кажемо, да, тому що вже запрацював комп'ютер в комендатурі і вас викликають, тобто маєте повернутися. Як нам потім передали, що наша родина була в розстрільному списку за наші проукраїнські погляди, думки, ну, і, мабуть, за ті замальовані прапори. Ну і взагалі просто ж викладач української мови, це було трошечки, мабуть, небезпечно. Все більше туди не їздили. Ще сусідка казала, каже, та у нас спокійно, можете приїхати коли-небудь, але коли до неї приходили якось з комендатури і запитували, де ми, що ми, вона тоді перестала вже нам телефонувати і запрошувати назад. І у нас, по суті, вже в Краматорську пішло своє життя.